Доброго дня, мене звати Вінничук Ігор. Я пропоную вам знайомство з компанією Євротюк. На ринку вживаної сільськогосподарської техніки ми представлені більше двадцяти років. Основним напрямком нашої діяльності є прес-підбирачі та зернозбиральні комбайни. Ми займаємося як тюковими, так і рулонними прес-підбирачами і зернозбиральними комбайнами з шириною жатки від двох до п'яти з половиною метрів. Територіально ми знаходимося в селі Біла Криниця за три кілометри від Рівного на трасі Київ-Чоп. На даний момент на нашій стоянці знаходиться більше ста прес-підбирачів на квадратні тюки. Е, представлені наступні фірми. Це Claas, John Deere, Welger, New Holland, Massey Ferguson, Vicon, Fortschritt, International, Famarol, польський прес Sipma. Ці преси дуже гарно зарекомендували себе в роботі і мають тільки позитивні відгуки від наших користувачів. Вся ця техніка привезена з європейських країн е- і в Україні не працювала. Кожна одиниця провірена нашими спеціалістами, і тільки після того, як прес робить від двадцяти до п'ятдесяти тюків, ми його продаємо наступному власнику. Також ми надаємо повний спектр послуг, які стосуються сервісу прес-підбирачів. Тобі ж, працюючи в полі, якщо у вас прес перестає коректно працювати, ви маєте номер телефона нашого механіка і дзвоните до нього чи то вночі, чи то вдень, і він вам надає вичерпну інформацію щодо налаштування прес-підбирача. Як правило, за п'ятнадцять-двадцять хвилин після контакту з нашим сервісником е, іде зворотній зв'язок, і люди кажуть: дякую, все працює. Але до цього ми доходили більше десяти років. А ось такий вигляд має наша стоянка з висоти пташиного польоту.
Що ж стосується рулонних прес-підбирачів, то ми займаємося переважно двома фірмами-виробниками. Це або Claas, або John Deere. Якщо взяти класи, то моделі наступні. Це класи Роланди шістдесят другі, сорок четверті, шістдесят шості, які бувають з шириною підбора метр сорок або метр вісімдесят, які можуть бути з в'язальними апаратами на сітку, на шпагат, або ж може бути присутнє і те, і те. Е, наступні моделі класовських пресів це можуть бути Роланди двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять, триста сорок. Ці преси вже йдуть шириною підбора два десять. Так само можуть мати в'язальні апарати на сітку і на шпагат. Е, і ці моделі пресів можуть мати таку функцію, як ротокат, що якби це іде подрібнювач, якщо комусь таке цікаво. Джондіровські прес-підбирачі теж маємо на даний момент порядка десяти пресів е, з шириною підборщика від метр сорок до два десять, з в'язальними апаратами і на сітку, і на шпагат, з подрібнювачами і без. І Claas, і John Deere – це найкраще, що може бути. Ще один, один, одна з моделей пресів, яку ми возимо, це Welger. Моделі ер пе дванадцять або ж ер пе п'ятнадцять. Ці преси мають е, ширину підбора метр сорок і в'язальні апарати на даний момент на шпагат. Їх у нас на даний момент знаходиться три штуки. Загалом рулонних прес-підбирачів маємо на сьогоднішній день в наявності більше тридцяти штук. Що стосується прес-підбирачів фірми Welger, то ліворуч від мене знаходиться модель Welger ер пе дванадцять, яка є вальцевим прес-підбирачем. Розмір тюка даного преса, ширина іде метр двадцять, це стандарт для будь-яких пресів, і діаметр теж метр двадцять, тобто іде метр двадцять на метр двадцять. Даний прес-підбирач має в'язальний апарат на шпагат. Серед представлених прес-підбирачів хотілося б ще виділити прес-підбирачі фірми Claas моделі Variant. Це є пасові прес-підборщики. Чим вони цікаві? Вони цікаві тим, що в них є опції, які недоступні е, вальцевим пресам. А саме це зміна діаметра тюка.
Наприклад, за моєю спиною знаходиться Claas Variant двісті шістдесят, і розмір тюка тут варіюється від нуль цілих вісім десятих метра до одного і шістдесят сотих метра. Даний прес має ще функцію подрібнення і в'язальний апарат на сітку. Ширина підборщика в даного преса два десять. Має опорні колеса і, як я вже сказав, має функцію подрібнення. Це ротор. Знизу під ним стоять ножі. На сьогоднішній момент на нашій стоянці знаходиться більше двадцяти зернозбиральних комбайнів. Це такі комбайни, як Claas, John Deere, Sampo, Massey Ferguson, Deutz-Fahr, John Deere. Нічого не забув. Переважно ми возимо комбайни з шириною жатки від двох з половиною і до, до п'яти, до п'яти з половиною метрів. Серед зернозбиральних комбайнів, які ми вам пропонуємо, є ще дві фірми, які теж варті вашої уваги. Це данська фірма Dronningborg і шведська фірма Volvo. Volvo ми возимо моделі вісімсот, вісімсот тридцять, одинадцять десять і одинадцять тридцять. Вони можуть бути як з кабінами, так і без. Dronningborg е, переважно представлені моделями три тисячі, три тисячі ес, чотири тисячі і чотири тисячі ес. І одні, і другі це дуже гарні комбайни, які мають дуже чистий вимолот. І ще однією суттєвою перевагою таких комбайнів, як Dronningborg, є те, що це невеликі комбайни, але які можуть бути на гідроході. На задньому плані за мною стоїть комбайн Dronningborg, який має гідрохід і який має ширину жатки три і три метри. На нашій площадці представлені ще такі речі, як розкидачі мінеральних добрив, косарки, граблі, сіноворошилки, сівалки і плуги. Також ми маємо власний автотранспорт, яким доставляємо цю техніку з-за кордону і доставляємо до наших клієнтів по Україні. Ми маємо власну майстерню, де техніка проходить перевірку і випробування.
Цей прес пройшов перевірку і післязавтра буде доставлений до клієнта в Київську область. Вже декілька років в нас існує така опція, як розтермінування платежу. Це все індивідуально, дзвоніть, все обговоримо. І що хочеться сказати наостанок, допомагаємо нашим Збройним силам. Ми ж, в свою чергу, з кожної одиниці проданої техніки допомагаємо або безпосередньо своїм знайомим, які перебувають безпосередньо на передовій, або ж донатимо у фонд «Повернись живим». Дякую усім, що знайшли час для перегляду цього відео. Я надіюся, що воно стало для вас корисним. Якщо вас щось цікавить на рахунок представленої в нас техніки, дзвоніть, пишіть, будь ласка. Е, якщо відео вам сподобалося, ставте, натисніть на дзвіночок, ставте вподобайки. Дуже всім дякую, бажаю міцного здоров'я і перемога буде за нами.